Все навколо здається сірим та похмурим. Настав час розфарбувати світ у найяскравіші кольори. Для першого лайфхаку нам знадобляться кольоровий папір та ножиці. Відрізаємо смужку. Складаємо її навпіл. Кожну половину згинаємо до центру. Складаємо частини ще раз. Заокруглюємо ножицями край. Розгортаємо. Виходить ось така гусеничка. Малюємо маркером очі. З рожевого паперу вирізаємо гусениці подружку. Беремо дві соломинки і готуємось до старту. Завдання гри – щосили дмухати в соломинку, щоб гусениця побігла по доріжці. Переможе той, чий вихованець приповзе до фінішу першим. Спробуй, буде весело. А тепер трохи помалюємо. Беремо косметику, пензлики та фарби. Чорним олівцем для очей малюємо на щоці око. На другій щоці малюємо друге око. Розтушовуємо лінії, щоб створити ефект густих вій. Зафарбовуємо зіницю синім кольором. Підфарбовуємо білок. Ставимо білилами відблиски. Підфарбовуємо тінями нижні та верхні повіки. Ну як тобі твій новий мейкап? Ова, це справжній постмодерн. Ніколи такого не бачила. Супер! А як щодо того, щоб надіти шапочки та здивувати друзів по-справжньому? Парочка кумедних вирячкуванців можуть розсмішити будь-кого. Щоправда, вигляд мають дивний, і поводяться вони приблизно так само дивно. Диваки, ну що з них візьмеш? Як чудово, що є люди, з якими можна подуріти і не боятися бути смішною. А в тебе є такий друг? Напиши його ім'я в коментарях під відео. Знову нудьгуєш від неробства? Може, зіграєш у мою гру? Якщо я зможу з'їсти всі ці зефірки, моя відповідь однозначно так. Нам знадобляться пластикова ложка, резинки та дерев'яні палички. Декілька паличок зв'язуємо резинками по краях. Ложку та ще одну паличку закріплюємо ось таким чином. Кладемо на ложку маршмеллоу та відтягуємо. Плі! Це не тільки весела, а ще й дуже ситна гра. Мета – катапультувати зефірку таким чином, аби вона потрапила просто подружці в рот. Ням-ням-ням! А мені подобаються ці правила.
Іноді здається, що доросле життя вже саме собою джерело стресу. Як покращити настрій, коли на душі похмуро та сумно? Відволіктися від сумних думок допоможе довга картонна коробка. Встановлюємо коробку на сходи. Вдалася кумедна гірка з дуже крутим спуском. Так і хочеться залізти та якнайшвидше покататися. Як чудово кинути виклик нудзі та хоч на мить поринути в безтурботне дитинство. Гірка для дорослих зробить це краще за будь-який антистрес. А для наступного лайфхаку нам знадобиться кольоровий аркуш квадратної форми. Складаємо його навпіл. Розгортаємо та складаємо в іншому напрямку. Далі складаємо квадрат таким чином, щоб утворилися паралельні лінії. Перевертаємо квадрат кольоровою стороною догори. Розгинаємо краї до центру, щоб вийшов трикутник. Перевертаємо та загинаємо верхівку. Розпрямляємо краї. Куточки загинаємо всередину. Згинаємо по лініях частину паперу, що залишилася. Вставляємо краї смужок одне в одного. Оригамі серце готове. Це так романтично. А в подруг сьогодні завзятий італійський настрій. Ні, ми не набиватимемо животики пастою карбонарою, а зіграємо в цікаву макаронну гру. Вставляємо в рот спагетті. Мета гри – нанизати на довгу макаронину якнайбільше сердечок. Спробуй, це не так легко, як здається на перший погляд. Найскладніше – не впустити вже надягнені на спагетті серця. Але ще складніше – не засміятися і не випустити спагетті з рота. Хто сьогодні макаронних справ майстер? Я! Я! Дивись, я виграла! А тепер беремо одноразовий стакан та канцелярський ніж. У стінці стакана вирізаємо прямокутне віконце. На аркуш паперу наносимо приємні та мотивуючі написи. Кріпимо аркуш до стакана. Використовуємо універсальний клей. Вставляємо цілий стакан у стакан із прорізом. Обертаємо внутрішню ємність і отримуємо приємне побажання. Прикрашаємо саморобку зірками та смайликами.
Як тобі ідея разом зі стаканчиком ранкової кави отримати гарний настрій на весь день? А зараз поділимося цікавим хімічним дослідом. Нам знадобляться вода та нітрит калію. Порошок калію насипаємо в пробірку. Додаємо піпеткою воду. Аби частинки розчинилися, спочатку перемішуємо розчин паличкою, а потім закриваємо та струшуємо в пробірку. Беремо пензлик із резервуаром. Заправляємо його одержаним розчином. Скляну форму для випікання накриваємо пергаментом. Пензликом малюємо знак нескінченності зі словом «лав». Коли вода випарується, на папері проступить нітрит калію. Підпалюємо напис. Як по ланцюжку горіння передається вздовж всього напису. В результаті малюнок вигоряє, а власне папір залишається цілим. Спостерігати дуже цікаво. І не забудь про перше правило пожежної безпеки. Всі досліди, пов'язані з горінням та вогнем, можна проводити виключно за присутності дорослих. Для наступного лайфхаку беремо шматок тканини та складаємо його вдвічі. Кладемо на нього намальований на папері меч. Обводимо шаблон за контуром. Вирізаємо. Беремо нитку з голкою та зшиваємо дві частини вручну. Вивертаємо. Набиваємо синтепоном. Розфарбовуємо меч акриловими фарбами. Лезо покриваємо сріблястою фарбою. Руків'я меча робимо жовто-синім. Наводимо контур чорним акрилом. На додачу до м'якого меча робимо нунчаки на ланцюжку. Захищайтесь, добродію! Подруги виходять на стежку війни. Гострий меч чи спритні нунчаки? Хто вийде переможцем із цієї синтепонової сутички? Бій на мечах та нунчаках – чудова альтернатива звичній битві подушками. Для наступної ідеї плоский пензлик фарбуємо в кольори райдужного спектру. Малюємо на руці веселку. Білою фарбою малюємо біля підніжжя веселки пухнасті хмарки. Прикрашаємо пальчики наліпками-сердечками. Прокататися верхи на такій весельці мріє кожна єдиноріжка, яка поважає себе. Кольоровий малюнок на руці нагадає, що навіть після найсильнішого дощу на небі обов'язково з'явиться веселка. Має дуже яскравий і позитивний вигляд.
Продовжуємо. Для цього лайфхаку нам знадобляться палички та паперові стакани. Виставляємо на стіл чотири стакани. Будуємо перекриття з паличок. Даємо подрузі шанс збудувати другий поверх. По черзі вишиковуючи яруси, зводимо зі стаканів велику піраміду. Програє той, чий хід зруйнує крихку конструкцію. Дівчата намагаються не дихати. Легка паперова піраміда може впасти навіть від найменшого подиху. Ну ось, все зламалося. Ну чому я така незграбна? Не хвилюйся, зате ми чудово повеселилися. А зараз поділимося цікавою ідеєю декорування свічки. Нам знадобляться біла свічка та невидимка. Заокругленою головкою невидимки подряпуємо у воску доріжку. Робимо глибокий звивистий візерунок. Тонкі лінії можна робити за допомогою гострішого предмета, наприклад, шпилькою або канцелярською кнопкою. Наносимо малюнок на віск, а потім робимо тут заглиблення. Тепер беремо акрилову фарбу та пензель. Випнуті частини свічки покриваємо рожевим акрилом. Візерункові заглибини залишаємо незафарбованими. Замість стандартної білої свічки в нас вийшов справжній витвір мистецтва. У цікавому різьбленому виконанні така стильна свічка додасть будинку ще більше тепла та затишку. Краса! Сподіваємось, тобі вже зовсім не нудно. Який із цих лайфхаків з боротьби з нудьгою і одноманітністю сподобався тобі найбільше? Напиши в коментарях під відео. Став уподобайку, підписуйся на канал і поділись відео з друзями. Тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові ненудні ідеї на каналі Troom Troom Select.